Всім привіт! Якщо ви вже дивилися «Братва нашого району» часть першу, то ви вже мене, навірно, знаєте. Коротше, багато хто просили нас зняти другу часть. І ми з пацанами думали, думали і все-таки рішили зняти другу часть. Ну прикол в тому, що її зняти дуже тяжко. Ми не знаємо там багато класних приколів, все таке. Коротше, половина відео буде про те, як ми хочемо знайомитися з дівками, як ми з ними там зустрічаємося, общаємося, все таке. Ну і інша половина відео буде про те, як е, ми з пацанами на районі ходимо, понтуємося там, все таке, які ми пацани на районі. Ну так само, як в першій часті. Ми це все поєднаємо і зробимо одне класне відео. Але прикол в тому, що в нас немає ді... класних дівок на районі. Нам треба класні дівчата. І якщо ти зараз дівчина, <laughs> якщо ти дивишся це відео, якщо ти з Володимира Волинського, <laughs> якщо ти жива, <laughs> тоді...
Аллах Акбар!
То ти, тоді ти можеш, якщо ти не боїшся зніматися у нашому відео, у нашому проєкті, тоді ти нам підходиш. <laughs> Ти можеш е, сообщити мені ВКонтакті, ну, сообщення написати, короче, я з тобою пообщаюсь, там все таке. І м, якщо ти підійдеш, то я тебе візьму. Тримай камеру нормально.
Да нормально я ту камеру тримаю.
Ладно. <laughs> Дальше, ага.
Чіпився до мене, блядь.
Если, навіть якщо ти не дівчина, <laughs> але дивишся це відео, якщо ти жива людина, якщо ти не інопланетянин, реально, серйозно, нам треба люди.
На повному серйозі.
Я реально кажу.
Я потім тобі скажу.
То нам, якщо ти знаєш реально класні приколи, тоді нам вони треба.
Ще давай.
Ну бо ми можемо зробити якийсь хєровий прикол, коротше, там і це нікому не понравиться. Або якщо ти знаєш якийсь класний прикол, то напиши, скажи мені про нього. І коротше, за це я там десь е, може в відео ставлю ссылку на твою сторінку ВКонтакті. Коротше, тебе трохи пропіарю. Куда ти знімаєш?
Нормально я ще знімав.
Ладно, все, коротше. Ну ви поняли, коротше, нам треба дівки класні і нам треба класні приколи для другої часті. І чим швидше ви нам це дасте, тим швидше вийде друга часть.
Що вони нам. Що тобі ти, що вони тобі дадуть?
Та да? Всім привіт! Якщо ви вже дивилися першу часть «Братва нашого району».
Хай буде, хай.
Всім привіт. Всім привіт, ви дивитеся. Блядь, що я думаю?
<laughs> Видео!
У твоего кино название. Я виновен, Всем привет. Бля, по-російськи кажу.
Аллах Акбар!
Надо крови только.